Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо горщик з сердечками. Тож беріть папір, кладіть його вертикально, як у мене. Я малюю одразу чорним фломастером, ви можете обрати спочатку простий олівець. Знаходимо серединку, відступаємо трохи нижче і починаємо малювати верхню частину горщика. Це така горизонтальна лінія. По боках до краю аркуша лишаємо однакову відстань. Таким чином, щоб лінія була посередині. Тепер малюємо невеличкі вертикальні і з'єднуємо їх горизонтальною. Намалювали ми цей верхній бортик горщика, тепер намалюємо сам горщик. Відступаємо трошечки у нижній частині до центру і намалюємо не вертикальну лінію, а трошечки під нахилом. З лівої сторони малюємо лінію під нахилом у правий бік, а з правої у лівий. Таким чином малюємо, щоб горщик донизу трошки звужувався. Лінії ми намалювали однакового розміру і знизу з'єднали їх горизонтальною. І зараз будемо малювати незвичні квіти сердечка. Знаходимо серединку на цьому відрізочку, ось вона. І малюємо стебло такою хвилеподібною лінією. Від цієї лінії відступаємо трохи вгору і малюємо перше сердечко, одна його половинка і тепер друга. В мене буде п'ять сердечок, тож я їх розташовую таким чином, щоб вони всі помістились. Наступне я малюю трошки лівіше, це стебло буде трошечки меншим за розміром, коротшим. Відступаю трохи вгору і малюю наступне сердечко, воно теж менше трошки за розміром. Тут я залишила місце для третього сердечка, стебло буде ще коротшим. І малюю на кінчику саме сердечко. І два сердечка намалюю тепер з правої сторони. Відступаю трошки від центрального і малюю хвилеподібну лінію вгору, десь вдвічі меншу. Це сердечко буде нижче, ніж ось це. І так само відступаю вгору і малюю четверте сердечко.
Залишилось намалювати останнє п'яте. Починаю малювати теж лінію вгору. Далі за сердечком ми лінію не бачимо, уявляємо, а звідси воно трошки продовжується. Відступаю вгору. Це сердечко в мене по довжині трошки менше від центрального. І на кожному стеблі намалюємо листочки у вигляді невеличких крапельок з однієї сторони і трошки нижче, так само з іншої. І таким чином малюємо листочки на кожному стеблі. Малюйте там, де є місце для них. Друзі, і не забувайте заходити на канал, там у списках відтворень під назвою День Святого Валентина ви знайдете велику кількість валентинок, які зможете намалювати. А також для зручності залишила посилання на ці уроки в описі під відео. А я тим часом домальовую останній листочок. Ще я вирішила між листочками де-інде намалювати такі закручені спіральки. Одна, тут знизу друга, з лівої сторони ще одна, тепер на іншому стеблі. І далі малюю там, де є місце. Ось так це в мене вийшло. Ви можете придумати щось своє ще домалювати. А посередині на горщику я напишу слово «любов» англійською. Тут буде L, далі O, V та E. Тож, хто зі мною, пишемо слово love. А кому, до речі, ви подаруєте цю валентинку? Напишіть мені в коментарях. Я написала букву L, далі O, V в мене буде у вигляді сердечка. І остання англійська буква І. Готово! І тепер розмалюємо наш малюнок.
Стебла та листочки я розмалювала салатовим, додаю тепер зеленим трошки відтінку. В деяких місцях вздовж чорних ліній проводжу лінії зеленим. Темнішим рожевим відтіняю букви з лівої сторони, а коричневим так само з лівої сторони відтіняю горщик і додаю тіней під кожну букву цим же кольором. І малюнок готовий! Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання!